двадцять першого листопада на Центральному мосту о дев'ятій п'ятдесят дев'ять камери відеоспостереження зафіксували дорожньо-транспортну пригоду. Водій автомобіля Audi чорного кольору, не дотримавшись безпечної дистанції та швидкості, зіткнувся з автомобілем Б М В. Обидва транспортні засоби зазнали механічних пошкоджень. На щастя, ніхто не постраждав. Водії вирішили ситуацію за згодою сторін без виклику поліції. двадцять першого листопада близько восьмої години вечора на Київському мосту сталася ще одна аварія. Водій автомобіля Volkswagen перевищив швидкість, не впорався з керуванням та врізався у металевий відбійник, після чого зіткнувся з огороджувальним парканом. Окрім автомобіля, пошкоджень зазнали й елементи благоустрою. На місце події оперативно прибув екіпаж патрульної поліції. Водія було притягнуто до адміністративної відповідальності за статтею сто двадцять чотири Кодексу України про адміністративні правопорушення. Інформацію про інциденти передано працівникам комунального підприємства «Муніципальна варта». У Вінниці починає сніжити. Щоб забезпечити комфортний рух містом, з самого ранку на дороги виїхала прибиральна техніка. До робіт залучено десятки одиниць спецтехніки та близько двохсот працівників шляхового управління та підрядних організацій. Шановні водії, ми закликаємо вас дотримуватись правил паркування, не залишати автомобілі обабіч доріг і не створювати перешкод для роботи прибиральної техніки. Також звертайте увагу на тимчасові дорожні знаки, які будуть діяти протягом зимового періоду. Якщо ви стали свідком правопорушення, зафіксували його на фото чи відео, надсилайте матеріали до ситуаційного центру через WhatsApp або Telegram за номером телефону нуль шістдесят сім чотири сто два сто один. Обов'язково вказуйте дату, час, точну адресу та деталі ситуації.